У Глиниці завершили будівництво тимчасового мосту.
У Глиниці завершили зводити тимчасовий міст, який передали в область як гуманітарну допомогу з Норвегії. І вже від сьогодні ним може рухатися автотранспорт вагою до 35 тонн.
Зведення норвезького мосту забезпечить пряме сполучення між селами Глиниця та Дубівці, а також транспортний коридор до кордону з Румунією. Міст також сприятиме розвитку економіки регіону, адже він відкриє нові можливості для торгівлі та бізнесу, каже Руслан Запаранюк.
На сьогоднішній день зроблено, змонтовано міст абсолютно без залучення якихось коштів. За це йому дійсно дякую. Проявлення така патріотичність і підтримка нашої країни. На сьогоднішній день, поки ми не вклали, я так, наскільки мені це відомо, жодної копійки в даний міст і монтаж даного моста.
На ділянці також планують змонтувати світлофор, який регулюватиме рух, адже міст має лише одну дорожню смугу з реверсивним рухом. Ігор Гах каже, вже працюють над підготовкою будівництва основного моста.
Наразі йде коригування документації, бо документація була розроблена у 2020 році, і вона вже не відповідає сьогоднішнім і вимогам, і цінам, і інші питання, які треба доопрацювати. Сьогодні передбачено фінансування на продовження ремонту моста основного.
І додає, через особливості ландшафту та річища Прута навіть найкоротший об'їзний шлях до Глиниці раніше становив кілька десятків кілометрів. Тому встановлення цього тимчасового моста неабияк розвантажить рух. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.